Хто на полі каже басом? Наш металевий Сергій Басов, так чи ні? Сережа, перше питання, як у тебе здоров'я?
Та не зовсім металевий.
Металевий.
Ну, тож не зовсім
Я піду з вашого дозволу, добре?
Так. Дякуємо.
Мені ж треба в оренду здавати суборенду.
металевий.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Не зовсім металевий, як воно показало, да, практика.
Як виявилось?
Трошки підламався, ну нічого страшного. Нічого страшного.
Ну, я так розумію, що завтра ми ще навряд побачимо тебе на полі, а можливо до матчу відповіді?
Ні, ні, ну, можливо, не знаю, спілкуємося з лікарем з нашим. Ну, тиждень пройшов, типа, в понеділок буду робити повторне УЗІ, що покаже, якщо покаже, що заросло, заросло ребець, то буду починати в загальній групі. Ну так, звісно, хотілося б зіграти, ну але що поробиш, що сталося, то сталося. Щас про це щас немає сенсу думати, тому що треба налаштовуватися, треба підтримати хлопців там у роздягальні, на трибуні, де, ну, з такого плану. Завтра, так, я думаю, що на перший план вийде суто боротьба і завтра, і через тиждень в матчі відповіді. Така команда західної частини України, там всі такі вони, такі кляті бойцюгани, скажімо так. Вся команда, тут не треба когось виділяти, треба виділяти тільки команду. Вся команда повинна бути, немає, ти молодий, не молодий, ну тільки так, тавгай, тавгай, ну не знаю. Шевчук може?
Шевчук може.
Тавгай.
Угу.
Так, але тільки команда, тільки загальні командні дії, тільки за рахунок цього ми можемо виграти. В мене впевненість, що ми завтра переможемо. Хотілося б, ну але хотілося б це більше в першій лізі, звісно. Ну, побачимо, це футбол, ніхто ні від кого не застрахований, ні від чого. А так, дай Боже, що здоров'я буде, то буду ще грати. Ну, анекдот, коли їхали, був я в Чернівцях, в Буковині, в першій лізі. Зупинилися на зупинці, типу так десь в полі чи щось таке. Ну, сіли, поїхали. Їдемо, їдемо, хвилин 5-7 проїжджаємо, чудака нема. Ну, обертаємося, його нема. Стій, водію, кажемо, стій. Потихеньку, потихеньку на аварійці назад, а він за автобусом чеше. Так, кілометри 3 прочухав нормально.
Дякую, дякую.
Все, дякую. Гарного дня.
Гарного дня.